Нетверезого сумчанина спіймали на гарячому. Чоловік їхав на машині по вулиці Харківській, аж поки його через занадто дивні маневри на дорозі зупинила поліція. Анастасія Комендантова спілкувалася із затриманим водієм.
У капцях з надписом «Команда гонщиків» цього чоловіка зупинили посеред дороги.
Порушив правила дорожнього руху, на що було звернено увагу. На вимогу працівників поліції він не зупинявся.
А які саме правила дорожнього руху порушили?
Він перетнув подвійну суцільну лінію в центральній частині міста.
Сам же чоловік ледь зв'язував кілька слів у речення. Куди ви їхали?
Э, в больницу.
А чому у нетверезому стані?
Зайка моя, э, так получилось.
А що саме ви пили?
Водку.
Скільки?
Мало.
В організмі чоловіка поліцейські виявили майже три проміли алкоголю. Сам же водій каже, напився через сварку.
Я с женой поссорился. Вот. Э, Для меня, для меня было это, э, это ужасно. Вот. И Я хотел, я хотел просто-напросто э, э, назад вернуться и забрать ключи. Я спокойно ехал. Вот. Они что-то что-то просто-напросто меня э, к- как почувствовали.
Скоріш за все, кажуть поліцейські, цього чоловіка позбавлять водійських прав. На який термін, вирішуватиме суд. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.